Нещодавно я передивлялась відео, своє відео, влог з вересня дві тисячі двадцять першого року, коли я жила зі своєю сім'єю, була безробітною і абсолютно не знала, що робити взагалі зі своїм життям. То був, мабуть, найважчий період мого життя. Але водночас то був чудовий час. Я насолоджувалась життям в селі. Мені це так подобається, так подобається. Часом з братами, всіма нашими іграми і не тільки. Можливістю займатися творчістю, бо, будучи безробітною, в мене було багато часу на це. Як добре, що все це я фіксувала тоді на камеру. І тепер в мене є багато-багато відеоспогадів з того періоду. Для мене це дуже важливо. Спогади, пам'ять, досвід. Зберігати, пам'ятати, осмислювати, вчитись. Часто ці спогади солодкі-солодкі, іноді з дрібкою суму, часом з гіркотою, інколи із захопленням. І я так люблю всі-всі свої спогади, навіть не дуже хороші, часом зовсім погані, бо те, що я їх пам'ятаю, означає, що я прожила це і залишила це в минулому. Це те, що стало моїм досвідом. Такі спогади, такий досвід додає мені віри в себе, натхнення, сміливості. А хороші спогади, <laughs> що вже казати, вони, вони чудові. З ними так добре і легко, і класно. Це дуже те, що я люблю. Я пам'ятаю, як в один з перших блекаутів тої довгої зими дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років я лежала на ліжку і була просто, ну, страшенно розгублена. Тоді не було ні світла, ні води, ні тепла, ні зв'язку. Я була абсолютно одна в малознайомому, ще доволі чужому мені місті. В мене не було нічого. Абсолютно. Мені було так боляче і самотньо, і страшно.
Аж доки несподівано я не згадала, що дещо все-таки в мене є. І це спогади. Я лежала на ліжку і згадувала літні поїздки в поля на велосипедах з Ярославом. Це двадцятий-двадцять перші роки, і це просто одні з найкращих моїх спогадів. Ми так багато їздили цими е, дорогами між полями, ці прекрасні, <laughs> довжелезні, запелючені ґрунтові дороги, які йдуть то вгору, то вниз, ці е, поля безкінечні, е, поля соняхів, кукурудзи, е, що там у нас ще було, пшениця, ячмінь. Ну, загалом дуже багато різних штук. Я ще пам'ятаю навіть поле горошку. <laughs> Загалом це було неймовірно. А ще ж дерева, дикі абрикоси, вишні, шовковиця. Я пам'ятаю, ми знайшли прямо, ну, ціле скупчення дерев шовковиці, наїлися і нарвали її додому стільки, що потім е, зробили з нею варення. І це було, мабуть, найсолодше варення в моєму житті. А ще я пам'ятаю всі свої подорожі. Це завжди настільки виснажлива штука для мене була і, мабуть, є. Всі якісь хороші, прекрасні, погані, жахливі моменти з них. Це настільки вау, вау, <laughs> супер. А ще всі пригоди з друзями, якісь прогулянки до ночі, повертання в гуртожиток вночі, якісь гадання з дівчатами, я пам'ятаю, ми робили взимку. Боже, загалом <laughs> якісь страждання, вмирання через там пари, заняття, сесію. Це, це, це так класно. А ще й ігри з братами, взагалі час з ними. Все це мої спогади, і я згадувала тоді.
Подушка якась.
І від цього мені ставало так тепло, радісно і вже не так самотньо. А потім я зазирнула в коробку з, можливо, не такими світлими моментами, але тими, що мене чомусь навчили, і я згадала і зрозуміла, що, е, виявляється, зв'язок можна отримати через радіо, <laughs> яким я не користувалась не знаю скільки років.
Сьогодні ранок просто трендець.
Світло мені подарують свічки, а тепло – пляшка з водою.
Ніч. Шикарно ранок.
І от так от якось я пережила той один з перших блекаутів.
Чудові передноворічні дні.
Спогади для мене дуже важливі, дуже цінні. Саме тому я, мабуть, обираю досі друкувати фото і складаю їх в альбоми, щоб можна було доторкнутися і потримати <laughs> таким чином ці спогади. І, мабуть, саме тому я часто е, так шкодую прощатись з, з поношеним одягом, бо ці кеди були на мені в пустелі. Вау! А в цьому халаті я вперше відчула себе красивою. А ця сорочка була зі мною в стількох подорожах. А <laughs> оця кофтинка була на мені саме в той дуже пам'ятний для мене день. Це дуже багато значить. І, мабуть, саме тому я час від часу передивляюсь свої влоги. Нехай вони з поганою якістю чи звуком, але з тими моментами, які для мене є настільки цінними і важливими, що я готова дивитись навіть відео з поганою якістю і звуком. Це дуже багато значить для мене всі ці спогади, всі ці моменти. А що спогади значать для вас? Напишіть мені про це. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підпишіться на канал. Дякую за перегляд, гарного вам дня і бережіть себе.